Скільки би не готували ми щось нового, модного, сучасного, але всі старі рецепти виходять найсмачніші, тому готуємо всіма улюблений печінковий торт до свят. Що у нас є? Перемелена яловичина печінка. Сюди ж ми додаємо сало, теж перемелене через м'ясорубку. Натерта цибулинка, яйця, сіль, перець. Все, перемішали і йдемо збивати блендером до однорідної маси. Маса однорідна така, бачите? Додаємо тепер просіяне борошно, десь ложок 5. Борошно додали і розпушувач на око. І додаємо молоко. Масу залишаємо на 10 хвилин і будемо смажити млинчики.
Смажимо млинчики на двох пательнях, щоб було пошвидше.
Насмажили млинчики і самий мій улюблений процес складання тортика. У нас намазка тільки майонез і чесничок. Складаємо. І так далі складаємо, хто скільки любить. Ми чим вище, тим смачніший. Зверху я натираю плавлений сирочок. Ще хочу додати помідорки чері. І хаотично розкладаємо наші помідорки. Показую розріз. М'ягенький. Оп, подивіться, який він гарний, високий. Ви знаєте, в дитинстві завжди клали по два, по три коржика. Думала, чому завжди так? А тепер я виросла і можу класти скільки хочу. Готуйте.